Вітаю, друзі! Насправді, сповідатись, каятись непросто. У випадку гріха ми одразу вмикаємо свого внутрішнього адвоката і шукаємо оправдання в обставинах, проблемах, людях. Нам так важко визнати свою провину. Велика проблема – жити в ілюзії праведності. Отці церкви, подвижники пустині говорили, найбільший духовний подвиг – бачити свої гріхи. Парадокс полягає у тому, що ми бачимо себе в ілюзії праведності, а не помічаємо тих гріхів, у яких живемо. Найбільша дія Божої благодаті полягає у тому, що відкрити наші очі, і ми побачили гріх, а потім торкнути серця і кликати до покаяння. Тому, якщо наші очі помічають гріх, а серце прагне покаяння, переміни життя, це Бог торкається тебе, спіши до сповіді, попробуй, побачиш, який добрий Бог. Запрошую підписатись на цей канал, щоб поширювати Боже Слово на просторах інтернету, і бажаю щедрих Божих благословень.